На моєму каналі. По класиці розбір позицій. Правда, в цей раз за 3 дні зразу, тому що за вівторок відео я засняв, але YouTube його заблокував через використану музику. Використав я трек AC/DC Back in Black. Саме через нього заблокували. Але зараз не про це. Значить, розбираємо 3 дні, що можна було взяти, що я брав. Значить, дивимось вівторок. Починаємо з євро. Вівторок. Вівторок я брав одну позицію, хоча можна було брати, тут оф був чіткий. Якраз взняття ось цього таргета для того, щоб далі продовжити рух нижче. Значить, по офу давали вхід тут, але я не взяв, не пам'ятаю вже чому. Факт в тому, що вхід давали. Ось, відкривались би ми тут. В таргет 1.74. Я взяв по наводці від свого колеги по М5 офу, а не М15, як я зазвичай беру. Взяв після фулфіла імба. Ось 1.67R. Далі можна було, в принципі, хапнути лонг тут, але це був би стоп. Та й було купа причин для того, щоб не заходити тут в лонг. Перша причина — це те, що ми беремо перед Нью-Йорком, перед новинами в 15:30. Друге, це те, що ми зняли уже HTF таргет, до якого ми йшли. І після цього дали вже М5 злом. Ось, тому тут був би стоп, і в принципі цю позу треба було би пропускати. Йдемо далі. Йдемо далі. Да, тут дві позиції, які я брав, це два стопи. Правда, не пам'ятаю, чи на 0,1, чи на 1% ризику. Не суть важно. Значить, яка була логіка? Офа чіткого не було. Я бачив, що ціну доставляли через заповнення імбів. Ось тут після заповнення імба і свіпа нижче. Він тут був в МТ. Я взяв лонг. Ось таргет я ставив ось в цей хай. Ну, по факту я вже дивився би, чи ми не робимо розворот після збору ось цих пулів ліквідності. Ось, тому тут стоп раз. І тут був стоп 2. Значить, помилки в цих позиціях. В принципі, в цій позиції вона достатньо очевидна, що в моїй ТС я завжди, завжди чекаю збору ліквідності всередині POI. Тут я не дочекався, взяв, отримав стоп, все понятно. Тут цього збору ліквідності я дочекався, але таймінг, confirm нам дали в В 12:59, вхід мав бути в 13:00. Тобто вхід мав бути отак, я неправильно показав. Ось, вхід мав бути, точніше, був в 13:00, і я тут отримав стоп. Ось. Тут через таймінг. Йдемо далі. Можна було взяти шорти на ось цій відмітці вже після М15 злому. Але confirm тут давали в 16:54, тому це мало би пропускатись. І, в принципі, це правильно, бо був би стоп. А далі після пересвіпа і боса, що у нас було, да, в 17:26 можна було брати і спокійно забирати свій тейк. TF target у нас де? Ось тут. А, ми його зняли. Тоді просто в оновлення. В оновлення давали 3,3R. Ось. Тут зрозуміло. Ну і сьогодні. Сьогодні був тільки один сетап, але я щось стримався його брати. Значить, по класиці POI, збір ліквідності прямо максимальний всередині вже цієї POI. СМС дали. Правда, тут вхід 12:45, але це не за 10 хвилин, тому плюс-мінус окей. В оновлення давали 3,6. Якщо якийсь таргет вище брати. Ну, вище я би став брати тільки сюди, напевно, якби брав. Це 6,3, але по факту давали на новинах до 10R. Ось. По євро все. Далі вже не бачу сенсу чогось дивитись, хіба що там після М15 злому зараз, після збору ліквідності всередині цієї POI щось подивитися. По євро все. Давайте перейдемо на ГУ. По ГУ ситуація цікавіша була, більше набагато позицій. Не всі розумні, не всі оправдані, але. Значить, тут я набирав аж три позиції. Я точно пам'ятаю, що вони були по 0,1%. Розповідаю чому. Значить, у нас була POI. На новинах по ГУ ми дали палку вверх. І я чекав якогось зняття ліквідності всередині вже цієї POI, а по факту найближчий і, напевно, єдиний, ні, не єдиний, але найближчий пул ліквідності це був ось цей, який уже до того часу Тут перезняли, тут перезняли, тут перезняли. Тобто у нас ліквідність практично вся підчищена. Нам брати тут. Я розумів, що ми, скоріше всього, це не перезнімемо, але і брати я після ось цього на full ризик не хотів. Тому взяв на 0.1 з таргетом в ось цей хай. Так як по ГУ ми пересвіпнули ось цей от великий пул ліквідності. Ось тому йдемо далі. По цих трьох позиціях всіх я далі набирав на ретесті після зняття ліквідності всередині вже ось цієї пої. По факту просто робота з мінімальним M1 офом. Ось всі три скинув в БУ після свіпа ось цієї ліквідності і двох босів. Скинув, тому що ця палка знімала ліквідність уже. Тут дали ми бос М5. Далі я наглядав за реакцією, чи дамо ми реакцію уже з цієї пої. І ми її дали. І тому після ось цього боса я поставив БУ. Мене зразу вже закрило по БУ по цій позиції, потім через хвилину по цій. А по позиції з найнижчим входом по цій я вийшов просто руками ось в цій свічці. Ось, але після того, як я побачив, що мене просто обманули, точніше, я сам дав себе обманути, я набрав позицію ось тут на нормальний ризик в таймінг на закритті 15 хвилинки і закрив її на першому ж зручному таргеті, ось тут. Забрав 1,2R. Там було чуть-чуть більше, але чистими, да, якщо забрати комсу, то там 1,2R було. Ось потім, бравши таку позицію, це вже чисто була на ідею, там навіть менше, ніж на 0,1%. Тут стоп. По факту також від теста POI брав і збору ліквідності всередині неї. По таймінгу 13:37 таймінг норм. Ось, скажімо так, таргет, в принципі, зняли. Але, ну, якби я би це брав на full ризик, то цей стоп, я би сказав, що він статистичний. Але давайте подивимось. Ми знімали тут цей пул. А, ну ми знімали тут ось цей пул ліквідності. Да, тому не знаю. Я би це на full ризик не відкривав, я це, в принципі, не став відкривати на full ризик. Ось, тому тут все. Далі можна було брати ще ось тут. Технічно, якщо говорити. А, ні, не можна було 16:52, тут точно був би скіп. Плюс ми зняли уже таргет, про який я говорив, основний HTF таргет на той момент.
Але в моменті тут давали 1,4 R. Ось йдемо далі. Середа. Тут весь день для мене був skip, тому що, знову ж таки, доставка ціни через заповнення імбів без зняття ліквідності. Таке я брати не хотів. Тут ми зняли HTF Target. Після цього ми дали М15 злом. І що тут, що тут брати я не став. Тут не став брати через таймінг 13:56, а тут я не став брати також, в принципі, через таймінг перед відкриттям Нью-Йорку. Ось. Тут все. Далі реакцію в цій POI ми тут не давали. Да, посереді все. Йдемо на сьогодні. Сьогодні був цікавий день по ГУ. Значить, тут давали сетап, але я його не брав через таймінг, хоча мій колега тут цю позицію відкривав, правда, на закріпленні трьоххвилинному. Ось він відкривав її тут чуть вище і закривав на ось цьому таргеті. Ось, я це робити не став, після чого пожалів, коли побачив, що ми почали давати реакцію, доволі таки здоровий рух. Я просто нажимав, я бачу, що ми йдемо до ось цього таргета. Я просто нажимав після ось цього злому на заповненні ось цього імба, коли я побачив, що ми його, скажімо так, респектуємо. І другу позицію я просто на добивку, скажімо так, взяв після ось цього злому. Що, в принципі, по-чесному не дуже розумно, але дуже часто вже я помічаю, що такі позиції відпрацьовують. І я, в принципі, по цій позиції взяв ризик трохи менше 1%, так вийшло. Я з лотами провтикав чуть-чуть. В цілому я тут забрав приблизно 4 RR з двох позицій. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Більше я сьогодні нічого не бачив, і сьогодні я більше, в принципі, нічого і не дивився. Так, фунт єна. Фунт єна, дивимось. По ній, в принципі, в мене позицій не було. Окрім сьогодні. А, да, в мене сьогодні дві позиції по фунт єні було. Дуже багато позицій, розфокус трохи зловив. Значить, вівторок.
У нас, скажімо так, ці дві POI йдуть в розріз, але ми знаходимося в тесті цієї POI, цю ще не тестували. Тому можна було б подумати про те, щоб брати ці трейди. Але тут однозначно був би стоп. Його, напевно, слід було б віднести до стопів статистичних, тому що що таймінг, що збір ліквідності, що BOS, в принципі, адекватний є. Ось, тому тут так, але треба було дивитись також за 5-15 хвилинку. Я переключатися не хочу, бо ми зараз перепригнемо сильно. Ось, можливо, там були SFP, наприклад, якось тут. Коли ми в 15... А ні, ми в 15:30 нормально закрились. Ні, тут був би стоп, коротше. Але я це і не брав. Але після цього давали перезайти зі стопом сюди. Але максимум також, що тут дали, це 1.36R, це несерйозно. Ось, та й треба було дивитися. А, тут був М5 злом. Ось, тут точно був М5 злом. І після того, як... Да, я згадав, я це дивився. Після того, як ми дали маніпуляцію, тобто збір ліквідності, і одразу різку реакцію від цього, тут варто було б або стати в БУ, або закрити якось в БУ і просто не перечікувати ось такий рух. Ось, ну і тут аналогічно вже. Йдемо середу дивитись. Тут в середу я нічого не бачу. І сьогодні я брав дві позиції. Перша позиція дьоргнув на 0,4R. Значить, у нас була М15 POI, ось ця. Ми зібрали практично всю ось цю ліквідність, захопили цю, залишились тільки ось ці рівні лої на той момент. Значить, тут я нажимав по маркету, і в мене вийшло набрати на ось цій відмітці. Я був дуже радий, що класно зайшов. Ось, але у нас була М5 POI, і я спостерігав за реакцією після її тесту, а саме після збору ось цієї мінімальної ліквідності. Після того, як ми дали злом з закріпом ось тут, я одразу ж в цій хвилині вийшов маркетом. Ось. Цікаво, як я 0,4R тут дьорнув, але я дьорнув тут 0,4R.
А, да, 0,4. Виглядає, ніби тут 0,1. Ось, і другу позицію я відкривав уже. Це була позиція стоп. Я зайшов після ось цього перезняття. Вроді як BOS з мінімальним закріпом дали. Мені цього вистачило, я взяв. І зараз скажу за скільки. За 9 хвилин мене закрило. І, в принципі, тут коментувати немає що. Єдиний із нюансів, який я помітив постфактумом уже, це те, що тут було. Те, що тут був один структурний уже злом по М5. А ні, ось тут вже був структурний злом раз. А тут структурного злому не було. Ми не змогли закріпитись. Я це сприйняв для себе як SFP. І тому, да, тому якраз я і взяв. Ось. Така була позиція. І ось тут на хвилині можна було б також взяти. Але таймінг тут не дуже хороший. 13:46 виходить. Та й в лонг контексті, куди його тягнути, хз. Якщо б сюди тягнути, 1,9 не дали. Максимум, що давали, і то на новинах, це 1R. І питання, чи не вийшли би ми в БУ посередині ось цього мува всього. Так, тому по фунт єні все. І тепер золото. Золото теж цікаво. Ось заспойлерив, ну нічого. Так, дивимось вівторок. Вівторок я скіпав золото повністю. Я коли зранку відкрив графік і побачив отакі от свічки, як тут, я просто сказав, що я нічого брати не буду, тому ну, давайте я покажу, що там можна було взяти. Але з такими пересвіп на пересвіпі палками брати взагалі нічого не варто. Значить, 15 POI, збір ліквідності всередині POI. В 9:13 був би вхід, зразу стоп. Потім після перезняття вже можна було брати. У нас би по золоту відкривало десь ось тут, якщо по спреду дивитись. На оновлення давало 1,6. В HTF Target давали 2,96. HTF Target ось цей це лой минулого місяця. Ось цей таргет це лой поза минулого місяця. Чи ні? Ні-ні-ні, нижче, нижче він десь був. А, він в мене не відмічений. Ми, коротше, тут зняли low червня.
Ось, а це low липня. Так, тому тут оцю позицію довго прийшлось би пересиджувати, але тут був би take уже аналогічно в цій позиції, але як і, ну, і куди тут тягнути, якщо воно прямо під ногами шорт цей таргет, після якого ми можемо розвернутися, але по спреду у нас би десь відкрило тут, тут менше одного R мало пропускатись однозначно. Ось інакше, як бачите, далі на новинах би точно вилетіли по стопу. Далі, після зняття уже ось цього таргету, у нас намалювався міні-оф, який я вже тут позначив. Але confirm нам тут, ну, чесно, я би це не сприйняв за confirm. Тим більше в такий таймінг, це точно був би skip, але тут міг бути стоп. Це як доказ того, чому не треба відкривати за 10 хвилин до. Ось, і можна було взяти ось тут, після уже пересвіпа цього хаю і ось цієї ліквідності, але я не брав, тому що в 15:30 були новини. Ось, далі ми зробили нову POI, тим більше перезняли цей low з минулого місяця. Ось, і от тут ми би відкривались. На перехай тягнути, якщо 1,3 R. А якщо тягнути в Азію хай, то 1,5 R. Ну, в принципі, можна було б брати при бажанні. Але після новин уже брати, чесно скажу, не дуже хочеться зазвичай. Йдемо далі. В середу була ось така позиція, я її пропустив, тому що я подумав, що ми не подумав, а в принципі був правий, що ми знімемо ще low. Ладно, давайте я відмічу. Ще ось цей low з 29 June. Ось. І у нас як було? Тут ми вже зняли ліквідність по офу. У нас був низхідний оф. Уже дуже давній. Було питання в мене в тому, чи ціль цього офа ось цей low, чи ось цей. Після того, як ми дали зняття по офу далі, навіть після зняття ось цієї ліквідності, і дали вихід нижче знову, я хотів далі дивитись шорти, тому принципово лонг ось тут я не брав, про який я говорив тільки що. Показую.
Хоча він виявився профітним трейдом. Я би брав десь на цій свічці, мене би відкрило десь ось тут, скажімо. В оновлення тут 1,3R чистими. Максимум, що дали, 1,7. Приймати рішення вам. Так, далі. Тут стоп. Але тут зняття ліквідності теж таке мінімальне, скажімо. Ось, а далі, після вже нормального зняття ліквідності, правда, в 16:57 це теж не треба було брати. А, і тут 15, да, тут 15:50, тут теж не треба було брати. Що не треба було брати через таймінг. Але, ну, тут був би стоп, тут був би тейк. Куди тут тягнути? Наприклад, тут в цю свічку буде в районі 3R. Ось, але що то, що то мав би бути скіп. Ось, і далі, уже після того, як зняли ось цей HTF target, уже можна було щось дивитись, як я для себе зрозумів. Тому сьогодні, да, сьогодні ж четвер, сьогодні я аналогічно, як і з ГУ, набрав позицію ось так, тільки я тут набирав уже від М5, тому що на М1 тут дали обманку, яку я, скажімо так, прочитав і не зайшов в неї. Ось тут нам дали злом. Тут у нас був пересвіп, хоча у нас в МТ і ця свічка пересвіпувала ось цю. На Оанді цього не видно. Ось, ну це вже, якщо дивитись вже постфактумом, це вже і не так важливо. Я після М5 злому зразу нажав. Мене відкрило достатньо високо. Ось, і для мене був достатньо очевидний таргет, це 10.00, оцей хай, який залишив за собою компресію ось таку. Ось, і коли вже коли дали вже М5 злом, як confirm, я вже просто далі добирав через М1. Тобто у нас іде перезняття, вихід вище, я добрав. І тут аналогічно, як і з ГУ, коли ми вже підійшли до таргету, я від останнього злому просто добрав теж менше, ніж на 1%. По цим двом позиціям я вже стояв На ось цій відмітці зі стопом в плюс. Тобто, навіть якщо мене тут закриває по стопу, по цим трьом позиціям я вийду в плюс. Ось тому я дозволив собі ризикнути і добрав ще 1,7 R, ну там чуть менше вийшло, 1,5 в районі. Але також тут в районі 4R в мене вийшло. Навіть чуть більше, напевно. Ось. Далі по золоту що у нас було? Після цього ми дали злом, дали корекцію, тест POI ще ми не робили цієї. Ось, але ну, для себе я поки далі бачу лонги. Хоча якщо ми зараз продовжуємо зняття по офу і зараз вийдемо знову нижче і закріпимось, то я вже не знаю, які там таргети дивитися. Може, це вже тоді повноцінний розворот. Ну, у нас не аналітика, у нас випуск по позиціям і бектесту. Тому, якщо вам було цікаво, ставте лайк. А я бажаю всім удачі. Хто торгує, бажаю вам профітних трейдів. Хто не торгує, а просто дивиться, тому бажаю здоров'я і щастя. В мене все. Пам'ятайте, дорогу осилить ідущий.